Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої, тому сьогодні готую пиріжки з яйцем і цибулею. Беру борошно, сіль, цукор, сухі дріжджі, олію, теплу воду і вимішую тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Якщо тісто липне до рук, то даю ще трохи олії і вимішую п'ять-сім хвилин до гладкості. Збираю в колобок, накриваю рушником і залишаю в теплому місці на одну годину. Для начинки нарізаю на кубики відварені яйця, обсмажую цибулю з дрібкою солі і цукру. І коли цибуля підзолотиться, додаю побільше зелені. У мене кріп, петрушка і заморожена зелена цибуля. До яєць додаю смажену цибулю, сіль, чорний перець і переміт. Начинка дуже смачна, втоптала прямо зараз півмиски. Тим часом тісто вже підійшло, обминаю його, ділю на невеликі шматочки і формую пиріжки. Люблю це тісто за те, що в процесі формування пиріжків не треба підсипати борошно, достатньо просто змащувати руки і поверхню рафінованою олією. Пиріжки смажу на середньому вогні з двох сторін до золотистого кольору. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло тридцять невеликих смачних рум'яних пиріжечків.